Подільський центр первинної медико-санітарної допомоги має нового очільника. Так днями у стінах міськвиконкому відбулося засідання комісії з проведення конкурсу на зайняття вакантної посади директора Ц П М С Д. На розгляд членам журі було подано одну конкурсну пропозицію від Любові Мемей, тимчасово виконуючої обов'язки головного лікаря Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги. Любов Орестівна представила презентацію, в якій чітко окреслила своє бачення майбутньої роботи закладу охорони здоров'я, а також шляхи вирішення деяких нагальних питань. Вона зазначила, що головна місія медиків первинки – сприяти покращенню якості життя населення, зниженню росту захворюваності за рахунок проведення просвітницької роботи та популяризації здорового способу життя. Тож і надалі вони будуть впевнено крокувати до своєї мети. Після презентації відбулася співбесіда з претендентом на посаду. За результатами конкурсу директором Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги стала Любов Орестівна Мемей.